Привіт, друзі! У цьому відео я розповім про п'ятірку крутих українських фільмів. Сьогодні на наших з вами очах пишеться нова сторінка історії України. Важливо, як ніколи, знати своє історичне минуле. А в цьому нам трішки допоможе підбірка сто п'ять українських фільмів. Поїхали! Фільм перший. «Кіборги». Український художній екшн-фільм на військову тематику. Режисер Ахтем Шевкетович. Прем'єра фільму відбулась шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Сюжет фільму нам розповість про бойові дії у Донецькому аеропорті під час першої фази війни Росії проти України на Донбасі. Нагадую, тоді наші бійці тримали оборону аеропорту аж двісті сорок два дні. І, як то кажуть, бетон не встояв, а кіборги вистояли. Зйомки розпочались дев'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Знімальний майданчик розташований у селі Крюківщина Київської області. Частина матеріалу відзнята в Чернігівській області на Гончарівському полігоні. Відтворили сцени танкових боїв, а на злітно-посадковій смузі запасного Чернігівського аеродрому – екстер'єр аеродрому. У цьому фільмі, е, мені сподобалось все. Збалансована історія, харизматичні герої, багато відтінків добра та зла, час посміхатись і час сумувати. Фільм дуже гарний, якісно знятий, не якийсь там бойовик і навіть не військова драма, а радше світоглядний трилер. У мене є бажання подивитись його вдруге, надто він насичений та глибокий.
Яке все нещасне. Так обідно стає. Що ж нам жити не дають? То влада, то сусідня держава. Коли я представлю, що кордон з Росією може бути під Полтавою, то в мене таке відчуття, що в мене зараз інсульт схватить.
До речі, цікавий факт. Декілька кадрів з фільму було взято до промо-ролику про З С У на всеукраїнському телемарафоні.
Попрацюємо.
Другий фільм «Поводир». Гасло фільму «Заплющ очі, дивись серцем». Як же мені це подобається. Український історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна вийшов в український широкий прокат дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. В основу сюжету покладено мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого кобзаря. Напередодні та під час Голодомору розкриває справжнє лице комуністичної чуми. Основою сюжету кінострічки стала історія про розстріляний з'їзд кобзарів у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Жодних документальних підтверджень того, що такий з'їзд відбувся і що його розстріляли, не знайдено, хоча це й не дивно. Вони вдало приховували і сам Голодомор до певного часу, видаючи його голодування через неврожайність. Загалом критики сприйняли цей фільм дуже позитивно і навіть назвали необхідним українській культурі. Але проросійські критики назвали картину ідеологічною агіткою і розкритикували її. Ну, в принципі, а що ще можна було очікувати від кремлівських підстилок?
Декілька фактів. Перше. Для зйомок деяких епізодів було запрошено більше сотні справжніх незрячих. Друге. У сцені бійки між Кобзарем та представниками ен ка ве ес грає бронзовий призер Паралімпіади дві тисячі четвертого року дзюдоїст Ігор Засядкович. Третє. Для Станіслава Боклана та кількох кобзарів було замовлено з США національні лінзи, в котрих актори нічого не бачили. Четверте. Для зйомок спеціально збудували хату дружини Кобзаря Івана Кочерги та замовляли для неї спеціальну стріху. І п'яте. Головну роль хлопчика-поводиря виконав десятирічний американець Антон Святослав Грін з Детройта, онук українського художника-графіка Богдана Сороки.
Андрій! Поводир.
Третій фільм «Червоний». Історичний фільм Зази Бугадзе, який є екранізацією одноіменного роману Андрія Кокотюхи «Червоний» – прізвище головного героя роману і кінострічки, воїна Української повстанської армії Данила. Це розповідь про те, як український повстанець проходить усі випробування сталінських концтаборів, вступає в конфронтацію із табірним криміналітетом, піднімає повстання і намагається вирватися на волю. Загальний бюджет фільму склав близько двадцять мільйонів гривень, половина з яких – державні кошти. Зйомки проходили у Кривому Розі, на одній із закинутих шахт. Музику для «Червоного» написав і записав у Римі італійський композитор Франко Еко. Прем'єра фільму була на День Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Головну роль грає Микола Береза. У фі-, у фільмі стискаються дві ідеології. По-перше, це ідеологія Червоного, який все своє життя провів у боротьбі за незалежність, а з іншого боку, це ідеологія радянська. В нашому фільмі вона втілюється в образі Гурова. Коментар продюсера картини Андрія Суярко.
Хтось має бути першим.
Червоний.
Четвертий та не менш цікавий фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь». Український художній фільм режисера Михайла Іллєнка вийшов в український прокат другого лютого дві тисячі дванадцятого року. Фільм розповідає про долю хлопця з Полтавщини Івана Додоки, який стає радянським військовим льотчиком, героєм Радянського Союзу. Але доля складається так, що йому доводиться пройти німецький полон, радянські табори і зрештою потрапити до Канади, де він стає вождем тамтешнього індійського племені. Прототип головного героя – льотчик Айс Іван Даценко, який нібито після нацистського і радянського полонів потрапив у Канаду, де став вождем індійського племені, що входило до конфедерації ірокезів. Сюжет фільму дещо перекликається з іншою стрічкою Михайла Іллєнка фільмом «Фуджоу». Знімали в Києві, Київській області, зокрема студентському містечку під Ржищевим, у Кам'янці-Подільському та його околицях. Використовували руїни старих будівель, макет літака. Один епізод було знято в горах на кордоні Аргентини та Чилі, куди Михайло Іллєнко потрапив разом із командою яхти Купова, з якою приплив з України.
Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
І закінчує нашу підбірку фільм «Сторожова застава». Український пригодницький фільм фентезі, знятий Юрієм Ковальовим за мотивами одноіменного роману Володимира Рудківського. Стрічка вийшла в широкий український прокат дванадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Фільм розповідає про сучасного школяра Вітька, який через загадковий портал часу потрапляє у минуле на тисячу років назад. Там воїни, майбутні богатирі, охороняють заставу, здолати яку прагнуть половці, і допомога Вітька виявляється дуже слушною. Так, трейлер мене зацікавив, і я очікувала трошки іншого. Не те, щоб цей фільм був поганим, ні, навпаки, він і цікавий, і багато крутих сцен, і класний монтаж, але він більше схожий на фільм для підлітків, а не пригодницький фільм для дорослих. До речі, цікавий факт. Фільм знято українською, але у зв'язку з низькою якістю розмовної мови більшості акторів фільм було передубльовано українською іншими акторами. Один з небагатьох головних акторів фільму, чию вимову не передублювали, став виконавець ролі Олешка Роман Луцький.
Ми на своїй землі! Вистоїмо!